Джомолунгма-еверест. Найвища гора у світі, Джомолунгма або Еверест, знаходиться в горах Гімалаях. Висота Джомолунгми – 87,44 метри над рівнем моря. Гімалаї – найвища гірська система Землі. Джомолунгма розташована на кордоні Непалу та Китаю, причому більшість гори знаходиться в Непалі, а її вершина – в Китаї. Джомолунгма по-тибетськи читається Чомолангма, що означає «божественна мати землі». У непальців гора називається Сагарматха, що перекладається як «лоб небес». Назва Еверест було дано вершині на ім'я керівника топографічної служби Індії сера Джорджа Евересту. На рік на вершину світу відбувається близько 500 сходжень. Шанувальники Джомолунгми є важливим джерелом доходу для Непалу, адже його уряд дозволяє підніматися на гору лише після отримання дозволу, ціна якого 25 тисяч доларів за одну особу. За останні півстоліття на схилах гори загинуло понад 200 людей, але це не зупиняє альпіністів та скелелазів-аматорів. Люди гинуть від обморожень, сходу лавин, буранів, нестачі кисню. На вершині Джомолунгми вітер дме зі швидкістю до 200 км на годину, температура вночі знижується до мінус 60 градусів по Цельсію, а сходження на неї триває 2 місяці. Першими людьми, які побували на вершині Евересту, в 1953 стали Тенцинг Норгей, Непал і Едмунд Хілларі, Нова Зеландія. Вони поставили на Евересті прапори Великобританії, Непалу, Індії та ООН. У травні 2008 року перед Олімпіадою в Китаї на Еверест здійнявся олімпійський вогонь. Його несли у спеціальних капсулах, призначених для збереження полум'я в умовах низьких температур та розрідженого повітря. Доставкою займалася спеціально підготовлена команда з 19 альпіністів, до якої входили представники всіх національностей, що живуть у Китаї. Офіційно, Еверест є найвищою вершиною у світі, якщо вимірювати від рівня моря, але практично найвища гора у світі – це вулкан Мауна-Лоа на Гаваях. Його висота від основи, що лежить на дні океану, до вершини становить 1203 метри. Завдання. Які гірські системи знаєш? Покажи їх на карті світу. Чи ти бував у горах? В яких? Що можна робити у горах? Чи знаєш ти найвищі гори України? Відгадай загадку. Неприступний гірський пік. І будь-якої пори року. Тут холодна погода.